Чи знайома тобі ситуація, коли тобі бракує слів? Ти хочеш сказати щось англійською, а в голові ніби вакуум. Ти ніяковієш, загадково посміхаєшся, бо не знаєш, як це сказати англійською мовою. А потім ще довго згадуєш, як би ти міг або могла це сказати. Це відчуття мені знайоме. Я зараз знаходжусь у ролі учениці, вчу німецьку мову. Проживаю в Німеччині і кожного дня стикаюсь з ситуацією, коли мені потрібно влучно виразити свою думку. Ніяковіння, мовчання, бажання сховатися – все це дуже знайоме мені. Іноді я думаю, мої німецькі друзі ніколи не дізнаються, яка я кмітлива та розумна. Але я знаю ще дещо. Коли в тебе є потрібні фрази, твоя впевненість росте. І не обов'язково знати тисячі слів. Потрібно знати правильні фрази і вміти їх використовувати у певних ситуаціях. Я Vika Marchenko, викладач англійської мови з класичною освітою і багаторічним досвідом. Все своє свідоме життя я навчаюсь. Я пройшла три сертифіковані курси від Кембриджського університету, які допомогли мені зрозуміти: англійська мова – це не набір правил, а інструмент спілкування. Саме цей досвід став поворотним моментом у моїй кар'єрі. Я перейшла до комунікативної методики, коли мова вивчається не про запас, а для того, щоб спілкуватися тут і зараз, у конкретних комунікативних ситуаціях. Я працювала в університеті на кафедрі, згодом заснувала свою власну школу англійської мови, яка проіснувала десять років. Я, як ніхто, знаю проблеми своїх учнів. Страх говорити, брак слів, бажання говорити природно, а не з книжки. Я випробувала та відточила методи, які дійсно працюють. Саме тому я створила курс Say It Better. Курс Say It Better складається з дванадцяти відеоуроків, які охоплюють дванадцять найважливіших тем для спілкування. Я обрала теми, які найчастіше вживаються в повсякденних розмовах. Це база для того, щоб відчувати себе впевнено у реальних життєвих ситуаціях. Наприклад, як красиво сказати, що тобі щось подобається або не подобається, як озвучити свої сподівання, мрії, очікування, як виразити влучно свою думку. Уяви, що ти хочеш висловити свою думку, і замість банального стандартного I think, яке ми знаємо з підручників, ти можеш сказати I strongly believe. І в цьому випадку твій співрозмовник буде знати, що твоя думка непохитна.
Ще один важливий момент. Ідіоми є в кожному уроці. Саме вони зроблять твоє мовлення красивим, емоційним, природним, таким, як у носіїв мови. До кожного уроку є домашнє завдання, яке стане опорою, якщо ти раптом щось забудеш і тобі потрібно повернутися до цієї теми. Домашнє завдання допоможе тобі закріпити, відтренувати фрази, які ти будеш впевнено вживати у реальному житті. Ти навчаєшся у своєму темпі, але я рекомендую займатися два-три рази на тиждень. Так результат з'явиться швидше. Наразі відкрито доступ до першого модуля. Ти можеш спробувати відчути мій підхід, познайомитись зі мною як з викладачем і, головне, отримати свій перший результат з першого уроку. Курс Say It Better саме для тебе, якщо ти розумієш англійську, але тобі важко говорити, використовуєш одні й ті самі прості фрази, губишся в розмові, бо тобі бракує слів або впевненості. Мій курс допоможе тобі подолати мовний бар'єр. Говорити цікаво, емоційно, по-справжньому, звучати як людина, а не як підручник. Переходь за посиланням під цим відео, відкривай перший модуль і зроби крок до впевненої англійської. Дозволь собі говорити краще вже сьогодні.